Вітаю! Готуємося до мультитесту з математикою без меж. Обчислити сім цілих три восьмих відняти три цілих п'ять шостих. Спочатку від семи цілих трьох восьмих віднімемо три цілих. Буде чотири цілих три восьмих, та ще залишилося відняти п'ять шостих. три восьмих і п'ять шостих зведемо до спільного знаменника. вісім на шість не ділиться, збільшимо вісім у два рази. Буде шістнадцять. шістнадцять на шість теж не ділиться, збільшимо вісім у три рази. двадцять чотири. двадцять чотири ділиться і на вісім, і на шість. Тому спільний знаменник буде двадцять чотири. Знайдемо додаткові множники. двадцять чотири поділимо на вісім. Буде три. двадцять чотири поділимо на шість. Буде чотири. Знайдемо нові чисельники. три помножимо на три – дев'ять. чотири на п'ять – двадцять. Дорівнює. Маємо чотири цілих і під спільну риску знаменник буде двадцять чотири спільний. У чисельнику дев'ять відняти двадцять. Дорівнює. Як бачимо, в чисельнику не віднімається. Між цілою і дробовою частиною завжди стоїть плюс. чотири запишемо як три цілих двадцять чотири двадцять четвертих та ще й додати той дріб, що отримали. Дорівнює. Запишемо під спільну риску дробу. три цілих і спільна риска дробу і спільний знаменник двадцять чотири. У чисельнику двадцять чотири додати той чисельник, який і був. Дорівнює. Маємо три цілих, виконуємо дію в чисельнику тринадцять двадцять четвертих.